Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні нашим перепелам вже сутки, вони вже хорошо їдять. Вилупилося в нас дев'яносто вісім штучок із двохсот. Конечно, маловато, получается где-то там сорок дев'ять процентів, там плюс-мінус. Поганенько, не знаю, чого так погано. Я і спеціально в великому інкубаторі вилуплювали, бо предыдущий раз, коли вилупку в ньому робили, то було сімдесят, не помню, чи сімдесят п'ять, чи сімдесят шість процентів. Ну то було із нашого яйця. А ці яйця ми покупляли. Може бути, в них плохенькі яйця, не знаю, в чому причина. Ну, отакий вивод. Ну, слава Богу і за це, що є. Вже ми в них перестелили, насипали комбікорму, і вони їдять. Будемо время от времени вам снимать відео, щоб ви теж наблюдали, як наші перепелки ростуть. Я думаю, днів три-п'ять побудуть тут у ящиках, а потім вже їх переведемо у брудери. Коли вони трошки вже окріпнуть тут, а ножки окріпнуть в них, щоб могли потім вже прямо на сітки бігати. Це в нас порода техасець. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть запитання, кому що не зрозуміло. До нових зустрічей. Пока-пока.